Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період двадцять третє — двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третій рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось ваш пасьянс розпочинається з карти долі. Якісь важливі події будуть у вас саме на цьому тижні. Карта місяць. Можливо, треба звернути увагу саме на місячне затемнення двадцять восьмого жовтня, або це якась таємниця, або питання по батьківству. Може, вас визовуть до школи з невідомих причин. Ось, друзі, швидкість, блискавка. Це ваші події м-, м-, будуть розвиватися швидко. Корона – це успіх по роботі, причина якого саме ви. Щось ви таке зробите, що справа буде успішна і вас буде вихваляти керівництво. Ось, друзі, карта СОС. Будьте уважні. Якщо лунає тривога, прямуйте в укриття. Та начебто все, підсумуємо, друзі. Карта долі, швидкість, планета місяць, таємниці якісь, сигнал СОС, будьте уважні та обережні, а також корона, успіх по роботі.
Начебто все. Якщо я щось не побачила, будь ласка, пишіть в коментарях. Тому що розповідь має бути максимально повною. Іноді картинки пов'язані одна з одною. Це ви вже бачили неодноразово. Наприклад, розбите серце у зв'язку з підвищенням по роботі. А ми переходимо з вами до другого розкладу для стрільців. Дивимося, друзі, на ваше співпадіння. Ось карта корабля. Це гарний великий успіх по роботі. Може бути якийсь договір на велику суму. Особливо корабль пов'язаний з тими, хто працює з фінансами. Ось, друзі, Боже покровительство, небесне покровительство. Державна установа. І зовсім поруч, ось тут, вони вже ось тут стикаються гроші. Можливо, вам будуть або якісь відомості про те, скільки вам нарахували, або якась відома нова дата, коли вам будуть виплати. Ось коли ось ці гроші так стикаються, але не, не зійшлися, то глядачі писали, що були з грошами пов'язані звістки. Ось, друзі, підкова. Це успіх по будь-яким вашим важливим питанням. Вони можуть, можуть бути як особисті, так по роботі, і якісь такі, що пова... можуть бути різні питання, але вони пов'язані саме з вами. Бо вони вас турбують і вони для вас важливі. І будуть успішні.
Начебто, друзі, ми нічого не пропустили з вами. І саме тому прямуємо на третій розклад. Ось тут знову СОС. Будьте обережні, чого б це не стосувалося. Обережні на дорозі, обережні в побуті, обережні в своїх висловлюваннях. Не кажіть нікому нічого такого, що потім вас може це засмутити. Але або вашу близьку людину. А ми переходимо, друзі, до третього розкладу. Хочу вам, друзі, сказати, що після пасьянсів я виложу вам огляд журналу «Бурда» на осінь, а також новорічні різдвяні в номері там є одежа. Для кого це цікаво, то ласкаво прошу. А у нас третій розклад для стрільців. Дивимося, друзі. Ось домашній очаг. Це родина, вогнище. Ось квитанції та фінансові заборгованості. Зверніть на це увагу, можливо, ви вже сплатили, але вам ще надходять попередження, що потрібно щось з'ясувати по фінансам. Ось добре здоров'я, гарний знак.
Ось котик. Це романтичне почуття, але дивіться, щоб ніхто не був зайвими в цих почуттях. Тобто не розбивайте нічию пару і свою не давайте розбити, щоб ніхто к вам не вклинився третій. Начебто все, друзі. І ще ось добрий, гарна новина. Ось колокол, дзвін. Підсумуємо. Добра новина, добре здоров'я, фінансові якісь заборгованості, романтичні почуття, а також ваша родина. Я сьогодні вже казала, що якщо ви не можете сконцентруватися за ланцюжком подій, пишіть собі на лістику, а потім роздивляйтеся, що саме з переліку вас стосується і на що ви хочете самі звернути увагу. Іноді це кар'єра, іноді родина, іноді якісь застереження. І кожен для себе ставить головні пріоритети саме в даний період часу, на цьому тижні. Друзі, на картах мадам Ленорман ми запитаємо застереження та пораду для стрільців на тиждень двадцять третє — двадцять дев'яте жовтня. Застереження, карта зірка та порада. Знову ж таки, сьогодні порада закрита, друзі. Порада закрита. Саме тому, мабуть, пасьянс рахує, що ви можете самі впоратися зі своєю ситуацією. А може ви, як то кажуть, не потрібна вам на даний етап ніяка порада. Друзі, застереження зірка. Зірка може означати Особистість, яка себе ставить вище, ніж суспільство. Може ставить, може означати велику мету, яку ви собі запланували або хочете її здійснити. Так ось, щось грандіозне вам на цьому тижні поки що треба відкласти. Або, може, якісь свої виступлення, якусь защиту якихось звітів, документів, або якісь події, котрі можуть масштабно на вас вплинути. Саме на цьому тижні їх треба відкласти. Хоча пасьянс вам нічого такого не казав, що щось буде не те. У вас було небесне покровительство, успіх, у вас все це було. Але дивіться по своїх обставинах, якщо щось можна, то передвіньте трохи на потім. Я дякую вам, друзі, за увагу, за перегляди та лайки, за коментарі, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.